27 та 28 липня в місті Київ відбулись загальноцерковні торжества з нагоди Дня Хрещення Русі та кончини святого рівноапостольного князя Володимира.
Идяще бо в путь свой, радуюся.
Дорогие братья и сестры, паломническая группа от Сумской епархии выезжает в город Киев на торжественное мероприятие, посвященное тысячелетию преставлению святого князя Владимира, который, как мы знаем, совершил крещение Руси и принес веру христианскую на нашу землю.
Очень грандиозный праздник будет завтра, крестный ход. Очень жду этого. Всем иконы из Украины все привезут. Просто эмоции супер, зашкаливает. Должно завтра все быть классно.
Паломники з нашої єпархії прибули в Київ вранці 27 липня, щоб разом зі своїми братами та сестрами з різних куточків країни та світу розділити радість визначної події. Адже День Хрещення Русі – це відправна точка культурного, матеріального та духовного розвитку нашої цивілізації. Князь Володимир обернувся від пітьми до світла і обернув до істини всю Русь. Наші предки-язичники стали народом Божим. На урочистості 27 та 28 липня в Київ були привезені 8 чудотворних ікон Божої Матері. Паломники з Сумської та інших єпархій почали збиратися на Європейській площі, звідки вирушили до Володимирської гірки, на яку постійно прибували богомольці.
It's very interesting to be a part of this big event in the Pravoslav Church, because we are from Sweden
Насамперед, дуже цікаво бути частиною такої великої події Православної церкви, особливо для нас, людей зі Швейцарії, так як ми не можемо
Yes.
and we don't see this at home.
побачити таке у нас вдома.
So it is really funny to be here to experience it in real life.
Дійсно, для нас це чудова нагода прийняти участь у цій величній події.
I'm Russian Orthodox from Sweden.
Я прихожанка Руської православної церкви з Швейцарії.
Yeah, it's very interesting to see this because in Sweden no one is religious, so we would never experience this kind of event in Sweden.
Дуже цікаво побачити все це своїми очами, тому що в Швейцарії не так вже й багато релігійних людей, і ми б ніколи не змогли побачити нічого подібного вдома.
But yeah, I'm <laughs> religious and part of the Orthodox Church, so it's very fun to be here, even though we don't really know <laughs> what kind of event this is.
Я православна християнка, і для мене дуже важливо бути тут. Хоча в нашій країні більшість не знає точно, що це за подія. Так, нам дуже подобається Київ.
But yeah, we love Kiev.
Сьогодні дуже визначний день для нашої церкви, і мені дуже приємно, що це свято разом зі мною поділяє дуже багато людей.
Гарним свідченням сприйняття нашим народом християнства служить повість временних літ, і повели нас у будівлі, де ото вони служать Богові своєму. І не знали ми, чи на небі були, чи на землі. Бо нема на землі такого видовища або краси такої, не вміємо ми й сказати про неї. Так описують божественну літургію в Греції посланці князя Володимира.
Ми молимося і за упокій тих, хто загинув, і молимося за зцілення тих, от тепер наших воїнів і тих, хто постраждав Жителів Донбасу, за те, щоб Господь їх зцілив.
Архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій вклонився святиням та тепло поспілкувався з архієреями. Богослужіння возглавив митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Разом з його блаженством та архієреями молились понад 20 тисяч віруючих.
Все мы сейчас находимся на Владимирской горке у монумента над Днепром в честь равноапостольного князя Владимира. Собралось множество архиереев. Мы видим, сзади вот находится 7 чудотворных икон со всех сторон нашей Украины. Вот. Также мы видим уже готовность всех архиереев, митрополитов, архиепископов, которые будут молиться, а также тысячи паломников.
Біля пам'ятника святому князю Володимиру на молебень зібрались архієреї Української православної церкви, а також представники помісних православних церков Болгарії, чешських земель та Словаччини, а також державні діячі. Нехай молитвами святого Великого князя Володимира Господь оберігає нашу українську землю, наш народ. Нехай молитвами святого Володимира Господь благословить всіх нас, сказав блаженніший митрополит.
І це буде хода молитви за нашу українську землю, за наш український народ.
Після завершення молебну предстоятель Української православної церкви разом із єпископатом та духовенством очолив багатотисячний хресний хід із святинями до Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Численна хода пройшла центральними вулицями Києва.
Благодарим Господа, позволил нам сегодня причаститься, побывать на таком празднике большом.
Таке відчуття, що на мене зійшла велика благодать, і я не можу розказати вам цю радість велику.
Біля поклінного хреста на вулиці Грушевського його блаженство разом із усім духовенством та мирянами підніс молитви за упокій душі всіх, хто загинув під час трагічних подій лютого 2014 року.
Мы приехали с Кривого Рога, и мы вообще считаем это счастье для себя принимать участие в таком крестном ходе, где вся Украина молится за мир, за здравие.
Чтобы в нашей государстве царило мир, спокойствие и радость.
Мы знаем, что это крестный ход за мир в стране. Это, наверное, основная цель. Что это день Владимира, когда он крестил Русь.
Звати Лариса, представники Херсонської єпархії. Дуже чудове дійство зараз відбувається і надзвичайно воно важливе і потрібне в наш тяжкий час. Відчуття прекрасні, піднесення духовне, відчуття єдинства.
Ну, хода очень пафосная, мне нравится. Народу много. Ну, радует, что есть верующие люди, которые во что-то верят, в принципе. Ну, я не против крестных ходов, просто мне все равно.
Ну, как бы мы не можем судить о, так сказать, о представителях и проявлениях другой религии. Но, честно говоря, все же хотелось бы, чтобы в государстве, где церковь отделена от государства, чтобы, ну, как бы все конфессии могли себя проявлять одинаково.
Крестный ход очень торжественный, очень радует то, что собрались все православные христиане.
Хресна хода – визначна подія, адже в ній бере участь більше 20 тисяч вірян, киян та паломників з різних куточків України, розповідає заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви протоієрей Миколай Данилевич. Дуже важливо, що люди, які проживають в різних регіонах України, побачили у цій хресній ході один одного, спільно моляться за мир та єдність в нашій країні.